Вітаю вас, друзі! Російські пропагандисти вигадали для росіян нову серйозну страшилку.
Кирилл, НАТО готовит перекрытие Балтийского моря для России, блокаду Калининградской области.
Ну, как-то тревожно мне все равно.
Кирилл, это серьезное учение.
Фінляндія, на яку так звана Росія ніколи у історії, звісно, не нападала і зараз вона їй не погрожує, навіщось проводить якісь навчання.
Тренировки идут одна за другой, предлогом для их интенсификации служат действия злой коварной имперской России.
Незрозуміло, за що постійно чомусь Велика Британія хоче нашкодити так званій Росії.
Одновременно в этот же момент Британия начинает вздувать военную истерию. С Россией будет война.
Коротше, усі навколо невиправдано хочуть напасти на так звану Росію, цілком мирну, яка ніколи нікому не загрожувала і ніколи не вела війн.
Они готовятся к войне с Россией. Поляки вон открыто говорят, что она будет в каком-нибудь двадцать пятом, двадцать шестом.
Наскільки взагалі можлива війна між так званою Росією та державами-членами НАТО? Це цікаве питання, і ми із вами його зараз обговоримо, але тільки із тими, хто підписаний на мій канал. Тому підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар. Останні кілька тижнів російська пропаганда постійно повторює, що Європа хоче напасти на так звану Росію і готується до війни.
Западные политики трубят о неминуемой глобальной войне.
Насправді росіяни цілком свідомо підіймають градус напруги, але у Європі усе частіше говорять про те, що війна із так званою Росією дійсно можлива. До прикладу, міністр оборони Німеччини Пісторіус вважає, що чисто гіпотетично через п'ять-вісім років війна між так званою Росією та НАТО може статися. Начальник Генерального штабу Великої Британії генерал Патрік Сандерс каже, що Велика Британія має бути готовою до того, що сухопутна війна між так званою Росією та Великою Британією можлива.
Ну, то есть на Туманном Альбионе готовы как бы к войне с Россией.
І ще цікавіші обговорення є зараз у західних медіа. Там пишуть, що Європа має бути готовою відбивати російські ракетні атаки. Звісно, на даний момент це звучить досить абсурдно, але російські пропагандисти постійно говорять про те, що так звана Росія може і хоче завдавати таких ударів.
Ну и плюс Калининград — это такой непотопляемый авианосец, с которого могут нанесены быть удары а, по Центральной и Восточной Европе, а, даже не какими-то там суперракетами, а теми же «Искандерами».
Доливає масло у вогонь також і європейська жовта преса. Вони публікують ось отакі цікаві картинки. На першій моделювання можливих російських ракетних та кібератак проти держав Європи у дві тисячі сорок четвертому році, а на другій можливі удари так званої Росії та комуністичного Китаю у битві за Арктику. Але жовта преса нас із вами не цікавить. Зазвичай те, що там пишуть, дуже далеке від реальності. Але у самій реальності росіяни дуже обурені тим, що держави Європи серйозно розглядають можливість оборони від так званої Росії. І не у дві тисячі сорок четвертому Році, а доволі скоро.
Эстония устанавливает бункеры вдоль границы. Остальная Европа клепает оружие.
Цікаво, чому ж це держави Балтії розглядають питання оборони від так званої Росії, якщо Владімір Путін усього лиш періодично погрожує країнам Балтії.
Вот то, что сейчас происходит в Латвии, это, это очень серьезные вещи, затрагивающие напрямую безопасность нашей страны.
Росіяни постійно висловлюють погрози державам Балтії та Польщі, а особливо що стосується Сувалкського коридору. Про такі наміри розповідали не тільки російські пропагандисти, а й, наприклад, голова оборонного комітету Госдуми так званої Росії Картаполов.
И вот этот Сувалкский коридор, в случае чего, нам очень нужен. И речь идет о том, что готов ударный кулак, который вот этот несчастный коридор возьмет за считанные, за считанные часы.
Ну а що стосується заяв з боку європейських держав, то тут тільки заявами усе не обмежується. Наприклад, Німеччина збирається нарощувати виробництво зброї і боєприпасів, те саме планує і практично вже почала робити Франція, а ще Німеччина, Польща і Нідерланди підписали угоду щодо прискорення розгортання військ на східному фланзі. І з метою відпрацювання швидкого перекидання військ у Європі держави НАТО розпочали масштабні навчання. Російське міністерство закордонних справ висловлює глибоку стурбованість.
Маневры носят откровенно провокационный характер. В течение нескольких месяцев вблизи российских рубежей на территории от Норвегии до Румынии будет активно действовать девяностотысячная группировка сил из тридцати одной страны члена НАТО и Швеции.
Тимчасово живий пропагандист Соловйов, як завжди, собі не зраджує і пропонує традиційно завдавати по усіх ядерних ударів.
Сегодня начались масштабные учения НАТО, в рамках которых будет отрабатываться сценарий вооруженного конфликта с нашей страной. Значит, они концентрируются, и мы ядерным оружием сносим к чертовой матери их всех.
Напруга на російському телебаченні зростає і зростає. Там висловлюють припущення, що держави НАТО можуть використати оці навчання для того, щоб атакувати так звану Росію, так само як так звана Росія використала навчання для початку повномасштабного вторгнення.
Давайте вспомним, что СВО тоже было продолжением наших учений. И много военных операций, специальных операций в мире были проведены как раз-таки после учений, когда войска находятся в готовности и так далее. Поэтому
Але що тут такого? Держави-члени НАТО на своїй території переміщують війська, і ніяк не можна довести, що вони можуть справді якісь напади готувати.
Это перемещение российских войск на нашей территории выдается нашими американскими и западными коллегами за подтверждение якобы планируемой военной акции.
Паралельно російські пропагандисти, обговорюючи стурбованість Європи щодо можливої війни так званої Росії проти держав Європи, запевняють, їм війна точно не вигідна.
Просто в захвате европейских стран для России нет никакой выгоды. Это лишние денежные вливания, Ненужные расходы, потери.
Повномасштабна війна так званої Росії проти України теж була дуже невигідною Владіміру Путіну. Власне, Лавров також каже, так звана Росія точно не планує ні на кого більше нападати. Вона то і так ні на кого не нападала, а тепер точно не нападе.
Никакого желания, никакой необходимости, ни военной, ни политической, ни экономической, куда-то на кого-то нападать. У нас не было необходимости и специальную военную операцию объявлять. Вы утверждаете, что мы собираемся напасть на Украину, хотя мы уже многократно объясняли, что это не так.
Насправді, у парадигмі російської пропаганди, навіть якщо завтра так звана Росія атакує, скажімо, Латвію, Литву, Естонію або Польщу, все одно це не буде нападом на ці держави, тому що росіяни постійно кажуть, що проти них НАТО і так воює, тобто війна вже є.
И сейчас США, НАТО, их сателлиты руками киевского нацистского режима и различного рода наемников ведут прокси-войну против нашего народа и государства.
Є навіть конкретна дата, коли саме НАТО напало на так звану Росію. Це сталося саме тоді, коли так звана Росія почала повномасштабну війну проти України. Усе логічно.
А вы знаете о том, что это НАТО напало на Россию, а не наоборот? Вы знаете об этом?
Какой день, скажите, пожалуйста, НАТО напало?
Какой день?
Да.
Тогда, когда началось СВО.
Можете нас найти.
Я особисто думаю, що ризик війни між так званою Росією та державами-членами НАТО станом на сьогодні доволі низький, але це станом на сьогодні. У майбутньому так звана Росія і справді може напасти на одну або декілька держав-членів НАТО. Ймовірніше за все, це можуть бути держави Балтії, і такий сценарій можливий тільки за двох варіантів. Варіант перший – це якщо буде заморожено війну так званої Росії проти України, що дозволить так званій Росії донакопичити ресурси, і плюс їхня армія вже має бойовий досвід. І варіант другий – це якщо Україна програє війну. У такому разі у росіян вже є плани мобілізувати українців на війну проти НАТО.
Потому что украинцы – это наш мобилизационный ресурс в будущей войне с НАТО.
Зупинити будь-який із цих двох сценаріїв можна тільки у один спосіб – максимально допомагати Україні озброєннями. Як уже було сказано, низка держав Європи нарощує виробництво зброї для України. На жаль, це процес не миттєвий. Європейський Союз планує передати Україні мільйон артилерійських боєприпасів до весни, хоча я сумніваюся, що вони встигнуть саме до першого березня. І нещодавно Франція оголосила про передачу Україні нових ракет.
Тем более, новая партия французских крылатых ракет уже была доставлена на так называемую Украину.
Поэтому стоит ожидать и готовиться к комбинированному удару по российскому полуострову.
Роздуплитись усе ніяк не можуть тільки Сполучені Штати Америки. Хоча від них сьогодні, по ідеї, має бути нова допомога. Офіційного оголошення іще не було, але по ідеї сьогодні Сполучені Штати Америки мають надати Україні ракети glsdb. Вони мають дальність до ста п'ятдесяти кілометрів і можуть запускатися із систем «Хаймарс» або М двісті сімдесят. Це дуже добре. Але це не новий пакет допомоги. Його було профінансовано набагато раніше. І хоча тільки зараз мають передати нам glsdb, це не заважало російським пропагандистам іще півроку тому їх збивати.
Российские средства П В О сбили реактивный снаряд glsdb.
Для того, щоб підсилити можливості нашого війська, ми маємо також і самостійно займатися питанням озброєнь. Зокрема, найпростіший і найшвидший варіант, і дуже ефективний – це F P V-дрони «Камікадзе».
Вот сейчас они дадут через эту коалицию дронов, там, сто тысяч дронов в месяц. Вот что мы будем делать со ста тысяч эф пи ви-дронов украинских в месяц? Я, честно говоря, не знаю.
Зараз у нас і у росіян приблизно, дуже приблизно паритет за кількістю F P V, які застосовуються на полі бою. У росіян поки ще більше тепловізійних дронів, але це поки що. І ще очікуємо, що будуть зростати поставки F P V-дронів від держави. Це процес не миттєвий, він буде поступово зростати, але я гадаю, місяць-два і поставки будуть дуже відчутними. Ці дрони зараз дуже потрібні у війську.
F P V – це взагалі окрема розмова, я дуже довольний, що вони є. Ту саму техніку, піхоту вони на раз-два беруть, там, де ми не можемо дістати. Вони роблять ту роботу, яка, ну, для людини, можна сказати, майже неможлива, тяжка. Не потрібно задіювати свій живий ресурс, людей бережемо.
І у цей критичний період від вас на фронт надходить також дуже відчутна потрібна допомога. Загалом триста нових дронів камікадзе різних розмірів отримали від вас іще п'ять підрозділів.
Підрозділ е, «Фенікс» п'ятої О Ш Б е, дякую спільноті Стерненка, е, самому пану Стерненка, диким шершням за предоставлені дрони. Е, завдяки цим дронам буде більше дохлої русні.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів шістдесят шостої окремої механізованої бригади, передаємо подяку спільноті Стерненка та усім причетним за надання F P V дронів. Слава Україні! Героям слава!
У нас і справді дуже складна ситуація як на фронті, так і зовнішньополітична, але це не привід нити, це навпаки привід іще більше і більше допомагати силам оборони України.